Є особливий вид зірок. Вони відомі не своїми ролями, піснями або іншими здобутками. Перш за все, вони відомі тим, що їх ненавидять. Що б вони не робили, це приносить їм хейт. Сьогодні ми поговоримо саме про таких, чи то щасливчиків, чи то навпаки невдах. Вирішувати вам. І заразом вивчимо нові слова та фрази англійською, адже ми – школа корпоративної та бізнес-англійської Yappi. Тож починаємо. Родина Кардаш'янів. Це знаменита родина Кардаш'янів, яка, можливо, і не потребує представлення. До того ж, членів цього клану так багато, що їх довго перераховувати. У найвідомішої з них, наприклад, Кім Кардаш'ян, цілих 360 мільйонів підписників в Інстаграмі. Родину хейтять та критикують, і це один з факторів, який і допомагає їм лишатись популярними не одне десятиліття. Кардаш'яни стали знаменитими, коли почало виходити їх реаліті-шоу в 2007 році. Воно виходить і досі, зняли цілих 20 сезонів. Усе тримається на скандалах, зрадах, сварках тощо. Звідси й одна з причин, за що глядачі не люблять Кардаш'янів. Цей термін звучить як famous for being famous, тобто відомі тим, що вони відомі. Як би парадоксально не звучало, але це так. Вони просто знімають своє життя на камеру та роблять з цього гроші.
I have read that you have figured out how to monetize just the act of living.
I guess so, yeah. <laughs>
У цьому ж інтерв'ю журналіст озвучив претензію, яку мають американці до Кардаш'янів. Що вони взагалі вміють та який у них талант, адже вони заробляють мільйони доларів.
We've been talking to a number of young influencers. Many of them have different talents. They do comedy, they dance, they sing. What's your talent?
It is a talent to have a brand that's really successful off of getting people to like you for you.
Одна з сестер усе ж таки має талант. Це Кендалл Дженнер, яка стала однією з найбагатших та найвідоміших моделей світу. У неї є власна кар'єра взагалі окрема від цієї родини. Однак, як уже не один рік пишуть у ЗМІ, ці дівчата народились у багатстві та привілеях. Born in wealth and privilege. Вони з дуже заможньої родини, адже їх мама, бізнесвумен Кріс Дженнер, була заміжня за престижного юриста, а згодом спортсмена. Тому Кендалл закидають звинувачуваннями, що її модельна кар'єра була б неможлива без поштовху впливової мами.
Kendall essentially had her entire modeling career essentially handed to her on a silver platter thanks to Mama Ja.
У наступному фрагменті ця мама Джі розповідає, що особисто обдзвонила всіх, щоб влаштувати дочку.
I spent the last 2 days calling everybody I know so I can make sure that I set Kendall up with the best modeling agency possible.
Так як сестри змалечку жили в багатстві та не бачили іншого життя, у соцмережах їх називають detached from reality – відірвані від реальності. Наприклад, Кім Кардаш'ян намагається створити ілюзію, що вона така ж, як і ми, однак вона навіть не уявляє, які проблеми турбують пересічних. Наприклад, є відомий мем, як Кім плаче, що загубила сережку в океані.
Вона розвела цілу трагедію, і навіть самі сестри сказали їй, що вона так страждає, ніби хтось помер. Однак це просто сережка.
Wait.
My earring's gone!
Are you
Oh my God, I'm gonna cry, my diamond earring.
Також є відносно свіжий мем, як Кендалл Дженнер не вміє різати огірок. Робить це ніби вперше в житті. Зараз родина позиціонує себе більше як businesswomen. У кожної сестри є власний бренд, і не один. Що вони тільки не випускають: і косметику, і одяг, і парфуми, навіть текілу. Ця сімейка докорінно вплинула на моду та стандарти краси. Ви могли нічого не знати про Кардаш'янів, однак, скоріш за все, ви точно чули про пишні форми Кім Кардаш'ян.
Kim and the rest of her family are accused of contributing negatively to the unrealistic standards that are placed upon women everywhere, and I don't disagree with that. Not to mention Kim's own personal effect on diet culture, which is so damaging and so toxic in itself.
Мається на увазі, що Кім свого часу навіть продавала таблетки для схуднення. Не тільки вона, а й інші сестри, скоріш за все, звертались до послуг пластичної хірургії, тим самим встановивши нереалістичні стандарти краси – Unrealistic Beauty Standards. А також моду на екстремальне похудання. Самі зірки худнуть на спеціальних препаратах, а в соцмережах пропагують ніби здоровий спосіб життя, спорт та збалансоване харчування. Джеймс Корден. Джеймс Корден – британський актор та комік. З 2015 року він вів власне вечірнє шоу Late Night Show, одна з найвідоміших рубрик Carpool Karaoke. Сенс дуже простий. Джеймс співає різні пісні та спілкується з зірками у машині. Ці відео стали мега успішними. Список гостей просто неймовірний. Адель, Леді Гага, Пол Маккартні, Елтон Джон, Джордж Клуні і багато інших. Кордена ж звинувачують у тому, що він фейк, тобто нещирий, несправжній. Часто в англійській можна почути вираз із цим словом «fake smile» – нещира або натягнута посмішка. У тому ж Carpool Karaoke глядачам не подобалось, що він перекрикує зірок, співає голосніше за них, як, наприклад, в епізоді з Брітні Спірс.
Oh baby, it might seem like a crush, but that doesn't mean that I'm serious. First to lose all my senses.
Також у мережу потрапило відео зі зйомок Carpool Karaoke. На ньому видно, що Джеймс навіть не керує машиною, її просто тягне буксир. Тоді користувачі соцмереж написали, що Джеймс настільки фейк, що в нього навіть fake driving – несправжнє водіння. На користь Кордена, to his credit, варто згадати, що він прокоментував цей інцидент на шоу.
Now look, I'm going to be completely transparent with you right now. Here is a list of every carpool karaoke where I've used a tow. And this is a list of every one where I was driving the car, okay?
Хейт супроводжує Джеймса Кордена всю його кар'єру, до того ж з усіх сфер. Наприклад, навіть зі сфери обслуговування. Ходять чутки, що Корден часто зневажливо ставиться до офіціантів. Французький ресторан на Манхеттені «Бальтазар» навіть заборонив Кордену вхід у свій заклад, бо він був грубим із персоналом.
As I said to the owner that day that I've ever upset anybody, ever, it was never my intention. It just wasn't. And I love that restaurant. I love the staff there. I hope I'm allowed in again one day.
Корден покинув своє шоу у квітні 2023 року. Він вів телепередачу цілих 8 років. За його словами, він звільнився, щоб більше часу проводити з дружиною та дітьми. У ЗМІ усе одно ж поширювали плітки та припущення, що він пішов з шоу через хейт. Навіть сам Корден жартував в інтерв'ю, що ніхто йому не вірить, що він звільнився сам. Блейк Лайвлі. Актриса Блейк Лайвлі відома вже давно. Найбільше головною ролью в серіалі «Пліткарка». Вона завжди була обожнюваною публікою актрисою – beloved actress. Однак усе змінив реліз фільму «It Ends With Us» в українському прокаті «Покинь, якщо кохаєш». Далі розповімо про скандал з цим фільмом. Однак це тільки початок. Він лише запустив ланцюжок подій, які прямо зараз руйнує кар'єру Блейк Лайвлі. Справа в тому, що фільм піднімає таку важливу тему, як домашнє насилля. Однак Блейк рекламувала стрічку, ніби це просто романтична комедія. Наприклад, як у наступному фрагменті.
And It Ends With Us is in theaters now, so grab your friends, wear your florals, and head out to see it.
Одягайте свої квіти. Grab your florals. Це відсилка до головної героїні фільму. За сюжетом вона власниця квіткового магазину, та ще й має ім'я Лілі Блум, що дослівно перекладається як «цвітіння лілії». Тому під час промокампанії фільму Блейк розповідала про свої сукні, прикраси, чоловіка, однак аж ніяк не про тему фільму – домашнє насилля.
It really got to people that Blake is acting like this is just some fun, flirty rom-com when Justin was out there trying to keep the movie's real message intact, one that deals with heavy topics like DV.
Джастін Бальдоні – це режисер фільму, який, на відміну від Блейк, багато часу приділив темі домашнього насилля в своїх інтерв'ю. Згодом у мережі з'явились чутки, що Блейк та Джастін мали багато конфліктів на знімальному майданчику. І це все призвело до сніжного кому проблем Блейк. Користувачі соцмереж познаходили архівні відео з Блейк, де вона поводиться невічливо з журналістами, перебиває колег та навіть жартівливо називає їх мавпами. Виявляється, Блейк не така вже й мила, як хоче здаватись. Тепер її називають Mean Girl. Дослівно це перекладається як «зла дівчина». Однак в англійській мові цей вираз ще означає популярних дівчат, найчастіше в школі, які всіх ображають та поводяться зухвало. Впевнена, у кожного в класі була хоч одна така. Так ось, у соцмережах пишуть, що Блейк дуже нагадує Mean Girl. А особливо всіх обурило її інтерв'ю восьмирічної давності.
First of all, congrats on your little bump.
Congrats on your little bump.
Журналістка привітала Блейк з її маленьким животиком, тобто вагітністю, на що Блейк відповіла їй: "І тебе вітаю з маленьким животиком", явно з наміром образити. Це прозвучало особливо жорстоко на адресу журналістки, тому що, як вона зізналась пізніше, жінка не може мати дітей. Звичайно, Блейк нічого про це не знала, однак коментар усе одно вдарив в найболючіше місце. Невідомо, чи після цього репутація Блейк залишиться такою, як була раніше. Проте фанати обговорюють, що, схоже, Лайвлі завжди була mean girl, однак ми цього не помічали. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до зірок з цього відео, а також доповнюйте, які знаменитості не подобаються вам та про кого ви хотіли б почути в наших наступних роликах. А також ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. See you next time!